Друзі, мої найщиріші вітання всім і кожному. Сьогодні поговоримо про досить таки важливу тему нашого життя. А саме тема називається «Життя – це марафон, а не спринт». Знаєте, коли перше почув цю фразу, зразу асоціації іменно від слова марафон були, ну, дуже непристойні, котрі не пропустить YouTube. <laughs> Але то просто в силу мого розвитку у мене були такі асоціації. Я вам зараз все поясню, ви все зрозумієте правильно. Я тут таке, поняли, дуристикою займаюся. Отож, життя – це марафон, а не спринт. Про що це може взагалі означати? Ану, давайте, 5 секунд на роздуми. Ein, zwei, drei, vier, fünf. Єсть моментик. Так, трошечки собі вже відповідь приготували. Там можете озвучити, можете ні. Озвучте. Ага, ну непогано, непогано. Ну, майже вгадав, майже вгадала. Це, в принципі, про те, що ми маємо прагнути того, щоб дивитись в довгострокову перспективу. Тобто не пройти курс у якогось блогера і за місяць кинути курити, за місяць накачатись, за місяць схуднути і за місяць кардинально змінити своє життя, бо ти прокидаєшся в 5 ранку, бо ти топиш. І як же життя не поміняється, ти що? <laughs> Ні, ми маємо прагнути саме до того, щоб міняти своє життя в довгострокову перспективу, бо саме так ми досягнемо успіху. Адже як у нас часто виходить? Ми от іменно обираємо шлях спринта і намагаємося дуже швидко щось кинути. Ми курили 10 років, за місяць зараз кинемо. Ми їли солодке 5 років, за місяць зараз кинемо. Ми ще чимось займались довгий час, зараз кинемо. Неважно, головне пережити ломку, все далі буде добре. Мені здається, такий підхід неправильний. І давайте уточнимо момент. Я тут, в принципі, буду розказувати про своє життя і то, як я роблю. Це не є рекомендацією, як ви маєте робити, отак то правильно, а якщо ти робиш так, то ні. Ні, це абсолютно в пизду шлеться. Я розказую тільки, як роблю я, і так в подальшому на всіх відосах буду робити. Приймати рішення вам. Щось вам відгукується від того, що я сказав. Підкреслили собі, не знаю, застосували до життя, запам'ятали думку і якось так, якось так. От так буде добре, а не просто наслухатись, наганяти собі і йти робити. Ні. Отож, дорогі друзі, коли ми йдемо по шляху спринта, що нас зазвичай чекає? От ви навіть самі можете згадати, коли ви там, не знаю, різко кидали алкоголь, солодке, сідали на дієту, сідали мені... Добре, <laughs> ще чимось. <laughs> Так, подеколи тут будуть такі жарти. Різко займалися спортом, різко міняємо життя. Що зазвичай ставалося у такі моменти? Згадайте. Зрив і подвоєння дози через великий стрес. В мене так було з солодким. Можу навести приклад, коли я різко його кинув, за тиждень зірвався і в рази більше. В два, в три і в 10 разів більше я зривався, що потім ще призводило до розладів харчової поведінки. Тому такий підхід в пизду, <laughs> будьмо чесні перед собою. Ви самі зараз, думаю, вам згадується одна з таких історій. До речі, так, мабуть, тут може ще й мат буде, тут, розумієте. У мене ставлення до мату подеколи, ну його нахуй, а подеколи, та нормально, хай буде, та й хуй з ним. То таке, звісно, YouTube не пропускає, будемо більш окультурені будемо, культурна програма буде. <laughs> Отож, дорогі друзі, думаю, ми вже зафіксували той момент, що спринт – це не наш шлях, <laughs> це нам не підходить. Може, в когось був такий досвід, і ми точно переконались в тому, що спринт – це не те, що нам треба. А що ж тоді треба нам, Міша? Ви задастесь цим питанням. Банально просто налаштуватись на марафон. Марафон – це що? Це довга дистанція, 21, 42 кілометри і так далі. Це і є марафон, а не то, що ви собі там уже непристойності подумали про заборонені речовини. Тому нам насамперед, першим кроком нам треба <laughs> налаштуватись на це, не почати працювати в довгу перспективу, а налаштуватись. Тому що перший крок до вивчення чогось який? Дивитись туторіали. Перший крок, якась така теорія має бути, ти маєш переглянути, засвоїти цю нову інформацію, бо ти ще, грубо кажучи, нічого не розумієш, і ти маєш собі якісь, грубо кажучи, нові установки в тебе мають бути про те, як треба мені зробити. А потім уже другим кроком робити. Ми ні в якому разі не переступаємо перший крок, не забуваємо за нього. Ні в якому разі, аж би яка легка справа була, туторіал і практика. Воз'єднали, дали газ. Отож, ми починаємо з того, що ми в голові, от, наприклад, мене звати Міша, я з собою веду такий діалог. Міша, зараз ми усвідомлюємо і приймаємо той факт, що ми рухаємося в довгострокову перспективу, адже враховуючи наш попередній досвід, коли ми різко щось міняли, в нас не виходило нічого і ставало в 2-3 рази гірше. Тому ми розуміємо, що такий підхід проіграшний, ми проіграємо, неважно, через тиждень, через місяць, через пару місяців, ми проіграємо. І ми налаштовуємося на дуже довгу перспективу. Тому що що? Тому що зміни потребують багато часу, терпіння і часу. Зміни можуть займати роки, це цілком нормально, і ми маємо просто звикнути до цього, просто себе налаштувати на це, усвідомити це, і все, і Стане дуже легко, нам стане дуже благодатно. Бо чому ж ми не можемо це прийняти? Зазвичай через те, що ми зрівнюємо себе з кимось, ми бачимо чужі успіхи, як хтось кинув курити за місяць, написав книжку про це, зробив курс про це, продає його, і ти теж так зробиш. Ну так, звісно, ми ж усі під копірку зроблені. Ні, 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 ні. Ти вчорашній і ти сьогоднішній. Все. Єдине, з чим ти можеш себе зрівнювати. Оцей аспект зрівнювання з кимось просто відкинь, віддались від цього і прийми то, що добре, у мене результат буде пізніше, ніж у інших. Ну і що? Я прийняв це, це нормально, тому що всі ми різні. І все. Коли приймаєш це заданість, в рази якесь таке, знаєте, облегшення і, грубо кажучи, благодать стається, бо ти собі, грубо кажучи, дозволив не бути таким ідеальним, як усі. Дозволив собі не досягнути того успіху зразу, скоро, швидко, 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 бо ми біжимо, бо нам треба бігти, все реалізувати і вигоріти к йобаної матері. Ти це прийняв, ти такий: окей, я рухаюсь як хочу. І отож, я себе, в принципі, на це налаштував, на те, що зміни можуть зайняти роки, і я такий: добре, так і буде. Наступним кроком ми збільшуємо чи зменшуємо кількість. Я би отак описав це правило. Воно, в принципі, обозначає те, що якщо ми курили, ми зменшуємо кількість, не знаю, викурених цигарок або кількість пачок в тиждень. Якщо ми ніколи не займалися спортом, ми хоча б збільшуємо, не знаю, кількість для початку, не знаю, зарядки, фізкультури легкої. Не приходимо, не кричимо lightweight, не п'ємо передтреники, не слухаємо бразильський фонк, не нюхаємо аміак і не починаємо тягнути станову. Приходимо, розминаємося, робимо легку фізкультуру, не доводимо себе до стану, коли ми покачались круто, покачались круто на першому ж тренуванні, а потім у нас кріпатура тиждень така, що ми футболку не можемо одіти. Ні. Ми підходимо іменно так. Наприклад, я кидаю курити цигарки. Перший тиждень я курив 7 пачок. Курю далі 7 пачок. Далі, другий тиждень зменшую цю кількість, там, не знаю, 6 пачок, 6,5, щось таке. Тобто не перша година, не перший день, перший тиждень. Я потихоньку зменшую дозу на пів пачки, на пачку. Потім третій, четвертий тиждень, п'ятий, шостий, сьомий і так далі пішло-поїхало.
Це, звісно, не так круто, як кинути курити зразу. Але це і не буде мати такого великого стресу, котрий зазвичай є. Тому що, дивіться, от, наприклад, ми кинули курити, в нас ломка починається із-за того, що у нас стрес. Тим паче, коли ти щось кинув, в тебе стрес в рази більший. І що в тебе пам'ятає мозок? Що коли у нас стрес, у нас от була така привичка кинути курити. <laughs> Перебачте, покурити просто. І тепер, коли ти кинув курити, твій мозок такий в ступорі. Йо-моє, там не знаю, Петрику, а що це таке? Ми ж постійно так боролись зі стресом, що нам тепер робити? А в тебе ж нові звички ще не... Ну, ти ще, як сказати, вони ще не є в твоєму житті, навіть якщо ти там кинув курити і замінив це на щось інше. Все одно мозку треба деякий час, щоб перестроїтися і зрозуміти, як ми тепер реагуємо на стрес. А поки він цього не зрозумів, у нього реакція на стрес, котра вже була в минулому, тобто. І тому в нас оця ломка, тому що така <laughs> сила звички, знаєте, як у тій книжці, сила звички. Тому ми, щоб себе зайвий раз не шокувати, не травмувати і, знаєте, трошки нашу пильність отак усипити, ми таки, в нас майже нічого не помінялося. От дивись, ми куримо так само 7 пачок, от на другий тиждень чуть менше, бо нам не хочеться і так далі. І за рахунок цього ми якраз і можемо в довгу перспективу кинути курити. Так же само зі спортом, я тільки що навів приклад. Так же само, як я казав, що в мене було солодким, так же само з харчуванням. Тобі толку від того, що ти різко сядеш на дієту. Та сядь <laughs> Ні-ні-ні, все, вибачте, більше не буду. Нам не треба різко сідати на дієту, бо ми потім зірвемось, від'їмось в рази більше. Може, теж навіть розлад харчової поведінки собі, ну, типа, добавимо життя. І нам це абсолютно неправильно робити. Правильне харчування починається з поступового, не знаю, з поступової, грубо кажучи, як зміни свого раціону. Коли ти потрошки поступово додаєш і, може, забираєш. Все. Так же само з солодким кинути. Ну, блядь, ну куди ти? Ти пиздуєш, блядь, по 10 барнів в день. Ну куди ти, блядь, газуєш кидати ті всі барні в мусорку і їсти замість нього фрукти, сухофрукти, горіхи, бо ні, бо так треба, бо мені так сказав Петрик П'яточкин. Ну так, але це ж твоє життя, ти на своє відчуття орієнтуйся, а не на відчуття Петрика П'яточкіна, що він такий молодець, все різко скинув. Все поступово, крок за кроком, крок за кроком. Не знаю, хочеш почати качатись, ну, блядь, прийди, даже, не знаю, просто в зал посиди, подивись, хто що робить. Тобі не треба нікуди бігти, тобі не треба нікуди бігти. Тобі не треба нікуди бігти. Просто тобі треба перестроїтись на то, що ти кожен день робиш цю звичку і за рахунок цього збільшуєш кількість повторень, грубо кажучи. Тобто не треба засмучуватися, якщо ти за тиждень тільки 5 разів зробив звичку. Ти зробив на 5 разів більше. Того тижня ти зробив 0, цього 5. Похуй, 1. Уже молодець. Того тижня було 0, то тепер 1. Одиничка краще за 0, це очевидно. І ми з таким підходом не стресуємо, ну або менше стресуємо, не знаю, як у вас там, але ми зводимо стрес до мінімума і за рахунок цього іменно от то, що вам торочить, легко кидаємо звичку. Просто ми не кидаємо її за місяць. Ми можемо її кинути за рік, ми можемо помінятись за рік, за роки, і все. Повірте, <laughs> це не такий важкий шлях, як вам здається. Вам, може, здається із-за того, що, ну, типу, часу це більше займе, ніж зазвичай. Ну, але розумійте, що час так чи інакше все одно пройде. А ви, якщо не почнете, то <laughs> ну, що залишиться? Просто, не знаю, якийсь сум і печаль від того, що, блін, час і так пройшов, а я все одно нічого не зробив. Так що пам'ятайте, сьогодні почнете, через рік уже буде результат. От і все. Це банально просто. Це банально просто, але <laughs> так, казалось би, все геніальне просте, але в чому тоді проблема? Так в тому, що ніхто цього не робить. Всі хочуть швидкого результату, всі хочуть, блін, різко надірватися і до чого це призведе? Ну, скоріш за все, до вигорання, може ще до чогось. Я точно не знаю. Але от я вам зараз розказав, як, в принципі, можна робити. Ви себе не корите, ви збільшуєте кількість, ну або зменшуєте споживання. І все, і за рахунок цього досягаєте успіху чи щось такого. Так що пам'ятайте, що швидко змінити життя, ну, не знаю, <laughs> може, звичайно, на курсах ваших улюблених блогерів це можливо, але реальність трошки інакша, да і ми всі інші. Тому просто не кори себе за те, що ти в тиждень зробив що ти в тиждень два рази прогулявся, а не 10. Це цілком нормально. Ти з цього починаєш свій шлях, і це добре. В кожного різний успіх, тому не зрівнюй себе. Пам'ятай, що життя – це марафон, а не спринт, і що ми граємо в довгу перспективу. Мабуть, це все, що я вам хотів сказати. Сердечно подякував, що вислухали. Пишіть коментарі, критику і так далі, тому що я взагалі не готувався. У мене сьогодні з'явилось бажання. Все, в мене от, я як стараюсь робити. В мене має пройти мінімальний час між бажанням і реалізацією. Тобто, я щось захотів, мінімум часу я то маю зробити. Тому що потім уже на другий день починається: ой, а ні, а то, а то, а то. Ні. В пизду. Виставив камеру, мікрофона нема, світла нема, та й в рот би воно все їбало. З часом то все буде. Зараз от як я, так і роблю. Так що, хоча я не знаю, <laughs> інше, я вже на іншу тему перескакую. Добре, все, перебачте. Чекаю вашого фідбеку, буду вам дуже вдячний. І всім дякую. Життя – це марафон, а не спринт.